У нас дуже багато відмовок, і, мабуть, моя найулюбленіша із них – це «не на часі». Як же ми будемо думати за сортування сміття, коли ще не всі ями на дорогах залатані? Не на часі. І ще ж не всі лавки пофарбовані, щоб захищати українську мову. Не на часі. Сьогодні ж, як виявилося, що мовне питання украй важливе. Настільки, що навіть Світлана Лобода почала видушувати із себе пісні, чи як там це можна взагалі назвати, українською. Сьогодні до ряду виправдань до нічого не робіння додалось ще також «а давайте вже якось після війни». Тож війна може затягнутися надовго, а країну потрібно змінювати вже. Особливо, якщо врахувати, що ці зміни напряму впливають на перебіг цієї війни і те, що буде після неї. Скажімо, підтримувати країну під час воєнних дій, чи тим паче відбудовувати її опісля, дещо складніше, якщо корупція буде на кожному кроці. Європі невигідно, щоб поруч гепали ракети. І тим паче невигідно вкладатися в країну, де у будь-яку секунду якесь будівництво можуть прикрити, бо умовний Андрій в лапу Взятченко не отримав свою долю. Тож у будь-які часи, до, під час чи після війни, усе впирається в реформи. Революція гідності сказала своє слово. Україна бажає і повинна стати частиною Європи. Україна готова змінюватися на краще. Більше того, Україна уже йде цим шляхом. Безумовно, однією з найголовніших змін стало повернення до демократії одразу після скидання шапкокрада із диктаторськими замашками. Євромайдан не тільки в яскравій формі показав, що не бажає наближення з Росією, а ще й буквально не дав перетворити Україну у чергову Білорусь. Попри спадок Якінєвича, котрий докладав максимум для того, щоб Україна була все більше залежною від Росії, нам вдалося не тільки уникнути економічного колапсу, але навіть потихеньку примножувати свої багатства. Українська армія до дві тисячі тринадцятого року йшла в круте піке і планомірно знищувалася із середини методом варення жаби. Сьогодні Зе Се У, Ен Ге У та інші дуже круті абревіатури – це те, на чому і тримається Україна. Я навіть не буду намагатися перечислити наявне озброєння власного виробництва чи отримане від партнерів, тому що це може зайняти буквально окреме ціле відео. Скажу лише, що через одну тільки результативність довіра до наших збройних сил за останній рік тільки зросла на дев'яносто шість відсотків. В Україні була реформована поліція, система освіти. Звісно, свої трутні є і тут. Та хочеться вірити, що і про них ми забудемо як про страшний сон. В Україні впровадили децентралізацію, внаслідок чого із дві тисячі чотирнадцятого року по дві тисячі двадцятий рік власні доходи місцевих бюджетів зросли у чотири рази. Як використовується місцевий бюджет уже далі, це, звісно, іще одна тема для окремого відео, але я і не кажу, що проблем у нас немає, якраз таки навпаки. Власне, вже над цим ми теж працюємо. Взяти, до прикладу, хоча б Прозоро. За часів Якубовича державні закупівлі були одним з найбільших центрів для напихунів кишень хабарями. Проте система Прозоро зробила так, що принаймні більшість подібних закупівель відбувалася відкрито і в умовах чесної конкуренції. Зрештою, Україна почала ставати Україною, а не придатком Росії. Почалася хвиля українізації, і все менше можна було зустріти думку про те, що усі, хто говорить українською, Це тупі селюки. Повірте мені, як людині, котра дванадцять років життя свого провела у Запоріжжі, різниця зі сприйняттям української мови тоді і зараз просто колосальна. Почався справжній бум української книги, ютубу і навіть коміксів. Держава і звичайні смертні нарешті почали займатися українськими фільмами. Так, там проблем через край, і результат частіше всього невтішний, але сама наявність українських фільмів і що їх в Україні взагалі знімають, мене радує. Врешті на сто кін від Дзідзі завжди знайдуться одні мої думки тихі. Звісно, я в жодному випадку не стверджую, що у нас все кльово, у нас все ідеально. І будь-яке відео із мобілки, зняте посеред села у Житомирській області, буде виглядати як кадри з утопічного майбутнього у жанрі соларпанк. По кожному зі згаданих пунктів завжди знайдеться ложка дьогтю, а то й черпак дьогтю, котрий завжди усе псує. Та все ж мені дуже приємно, що принаймні у моїй інфобульбашці українці готові боротись із цим. У нас страшенна кількість роботи попереду, але, як писав Величний, жити замало, боротись умій. Нам потрібно посилено працювати над судовою реформою та правоохоронною системою, продовжувати бити по рукам Андрія в лапу Взятченко за саму тільки думку про корупцію, зосередитись на демонополізації і залишити монополію хіба що у формі сім'єруйнувальної одноіменної гри. Реформа потребує і енергетичний сектор, бо я вважаю, що рано чи пізно доведеться переходити на відновлювальні джерела енергії. Бо що не кажіть, а газ і нафта вони не безкінечні. На жаль, ніколи такого не станеться, що у кожному з куточків цієї прекрасної країни усе буде на сто десять відсотків прекрасно. Правда полягає у тому, що ніде у світі такого не було, не є і не буде. Але наша з вами програма мінімум зробити так, щоб у наших нащадків життя було кращим, ніж в нас. У них же буде рівно така ж сама програма у майбутньому, бо меж досконалості не існує. Певна річ, що війна дещо призупинила цей процес, але до неї він відбувався досить швидко. Просто ми схильні не помічати покращень, якщо вони не з'являються різко. Наприклад, ми усі звикли до комфорту умовного монобанку і сприймаємо це за буденність. Але ще не зовсім так давно інтровертам доводилося занурюватися у жах соціалізації хоча б раз на місяць. Якщо вірити Денису Шмигалю, то Україна у плані реформ рухається із достатньою швидкістю, аби уже за два роки виконати усі висунуті Є С вимоги для початку переговорів про вступ. І це ж попри війну, попри війну і всі прогнози. А нам прогнозують крах мало не із самого першого дня незалежності. Україна при цьому все рівно зберігає стійкість. І не тільки моральну та духовну, а й більш важливо для міжнародного бізнесу макроекономічну та фінансову. Все в цьому світі зв'язано. Кожен повинен робити свій свідомий вибір. Так, ми з вами особисто не прописали за рік війни сто дев'ятнадцять реформаторських нормативних актів, але ми все рівно можемо зробити свій вклад. Не потрібно підтримувати корупцію на жодному з рівнів. Сьогодні маленький хабарничок візьме пару сотень, аби порішати дрібне питаннячко. Завтра цей покемон еволюціонує у велике хабардище, яке краде мільйонами. І взагалі, давайте на лапу тільки псу смаколики. Усі ці списки, закони, реформи – це просто слова рівно до того моменту, доки ми самі не захочемо змінитись. Мені найбільше хочеться не щоб Європа вважала нас достойними. Господи, ні, мені хочеться, щоб ми самі Хотіли стати кращими. Щоб ми прийняли це як щось особисте, бо у першу чергу зміни потрібні нам самим. Це нам потрібно, щоб корупція стала міфом. Це нам потрібне економічне зростання. Це нам потрібна вільна, багата, демократична країна. У будь-якому випадку я вас люблю уже без усіляких там списків, хоча б через те, що ви ставите свої вподобайки або ви, наприклад, підписалися на цей канал. Навіть якщо не так, то ну що ж, раз ви додивилися до цього моменту, все рівно вам респект. Не люблю, звісно, але респект є. Особливий прям респект ще б не сказав би до людей, котрі допомагають нам збирати на всілякі е, штуки для Збройних сил України. Наприклад, зараз ми збираємо на автомобіль, все буде в описі, е, там будуть всі реквізити і так далі. Якщо ми назбирали вже до того, як вийшло це відео, то знаєте, ми по-любому на щось е, збираємо. Як ні, то запитайте у Євгена Ліра, він точно на щось там та збирає. Ну що ж, мені залишається лише нагадати, що мене звати Тайлер Андерсон, монтажила це відео прекрасна Юліана. Ви дивилися Geek Journal, тримайте з нами на одній хвилі, народ, до нових зустрічей. Слава Україні!